Який хліб краще обрати, якщо ви хочете схуднути? Білий чи чорний? У соціальних мережах та інтернеті багато нутриціологів і консультантів з харчування, які коригують раціони, виходячи з калорійності. Вони кажуть, що чорний хліб має 330 калорій, а білий – 320. Тому краще обирати білий. Але це викликає постійні суперечки, від яких страждають люди, які хочуть скоригувати свою вагу. Давайте розберемося. Я рекомендую тільки темні сорти хліба. Це важливо, тому що в темних сортах зберігається оболонка зерна, клітковина, яка позитивно впливає на травлення, очищаючи наш кишечник. Білий хліб позбавлений цієї оболонки і більше засмічує кишечник. Тому, якщо хочете схуднути і зберегти здоров'я кишечника, краще вживати мінімальну кількість хліба і обирати темні сорти. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше про зниження ваги та правильне харчування.